Вітаю, шановні глядачі! Зараз ми будемо продовжувати відрізати агресора. Це я буду говорити глядачі, всі, хто дивляться відео, близькі люди, ви промовляєте свої імена, імена близьких людей. Це агресор. Коли я говорю агресор, ви промовляєте імена людей, можна до 3 людей одрізати, які вам роблять боляче, які ви хочете, щоб очистився ваш простір, щоб вони вас не чіпали і більше вам не зустрічалися. Це агресор. Так. От. І також можна це відео переглянути 9 разів, і це буде рахуватись, як ви одрізали агресора. Бо я 9 днів одрізаю, то можна одне відео переглянути 9 разів, і це буде теж рахуватись, і може спрацювати і навіть з одного разу, з одного дня, одного перегляду може спрацювати одразу, або буває, ну, десь півроку може затягнутися, але агресор уходить по своїх справах, змінюється так простір, що вас більше не чіпають агресивні люди. Добре, починаємо.
Відсікаю агресора від глядача. Відсікаю агресора від глядачів. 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 Відсікаю, відсікаю. Відсікаю, буде так і так і є.
Тепер я буду очищати ваш простір, простір вашої близької людини від агресора. Буде так і так. Як це малюнок? Можна брати фотографію, можна намалювати, можна навіть просто написати ім'я або без імені, просто агресора, якого ви знаєте, що вас може знущається хтось, можуть нападати на дітей.
Іздіваються, може, у дворі, у школі, агресор є. Може, ви не знаєте якісь ім'я і ім'я, але така робота допоможе убрати із енергетичного простору, із фізичного простору, перебудувати, щоб ця людина більше не чіпала. Також можна промовляти Росія, рашисти, агресори і Україна. Отсікаю, убираю із енергетичного, фізичного простору глядача, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, агресора убираю, як цей малюнок на мілкі друзки нищу. Так і очищається енергетичний, фізичний простір глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. Убираю повністю всі негативні програми, порчі, прокляття, біль, сльози і страждання. Убираю із вашого життя на віки вічні. Очищається енергетичний, фізичний простір від агресора. Все погане, все лихе, що робив агресор, убираю. Всі прив'язки, привороти, мороки, аморочки, вся залежність фінансова, сексуальна, енергетична, емоційна залежність, адреналінозалежність. Ошийники розрізаються, знищуються всі прив'язки, кармічні вузли, розсікаю всі переклади, обміни і подміни, всі скиди чужої карми розрізаю. Більше агресор не може втручатись у ваше життя, повністю знищуються всі прив'язки, більше не може робити лихо. Всі образи, сльози і страждання, все погане, все лихе, всю заздрість, злість, порчі і прокляття, порчі на смерть, порчі на здоров'я. Заздрість всю розсікаю, нищу все, весь негатив, що робив агресор, більше лиха зробити не зможе. Повністю очищено простір всіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора. От, і тепер силою вогню, священний вогонь. Це може бути бажана свічка церковна. Саме класне це якщо буде на Великдень. Ці свічечки, вони такі з червоним фітилем. Червоні свячені. Взагалі люба воскова тільки буде гарно.
Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть. Силу землі, силу води, силу повітря, силу вогню закликаю, допоможіть. Священний вогонь, допоможи очистити всіх, хто дивиться відео, близьких людей від агресора, від усього негативу, усього злого, лихого, весь біль, сльози, страждання, всі лайки, всі образи, весь фізичний біль, всі стреси, переляки, все погане і лихе, всі негативні дії агресора вогнем вичищаю, випалюю. Більше лиха зробити не зможу. Вогні згорає весь біль і більше не болить. Більше ворог лиха зробити не зможе. Повністю випалюється весь негатив із енергетичного і фізичного простору, із будинку, квартири, із подвір'я, із авто. Вичищаю весь негатив, всі підклади, підливи, притики, скиди, що б не робили, все випалюється вогнем, очищаю енергетичний і фізичний простір глядачів, тих, хто дивиться відео, близьких людей. Все лайно, що робили вороги, вогні згорає і більше не болить, більше вас не чіпає. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, очищаються від негативу. Порчі, прокляття, кладовицька магія негативна, церковна магія випалюється. Весь негатив, християнська негативна магія, мусульманська негативна магія, все знімається. Всі порчі, прокляття, порчі на самотність, остуди, отвороти, розсорки випалюються, вся заздрість, зглаз, агресія вся випалюється, розсорки випалюються. Всі прив'язки, пуповини, ошейники випалюю. Угу. Згорає негатив, дуже гарно. Все погане, все лихе випалює, вогні згорає і більше не болить. Очищається енергетичний і фізичний простір глядачів, тих, хто дивиться відео від агресора, убирається весь негатив, випалюються всі енерготоки, більше не відбувається, енергія більше не виходить. Запечатую всі пробоїни, протики, всі дири в енергетичній оболонці закриваю, зашиваю воском, Рани душевні, рани сердечні зашиваю, закриваю воском, більше не болить серце, більше не болить, не тужить. Душа більше не болить, загоюються всі травми і рани воском, закриваю вашу енергетичну оболонку, відновлюю до ідеального стану, більше немає енергооттоків. Очищено повністю весь простір і загоєні всі травми і рани, пробоїни, більше немає жодного отвору, все закривається. Більше лиха ворог зробити не зможе, немає жодної прив'язки, жодного каналу, все розсікає на віки вічні, отсікається агресор, отжигається, більше лиха зробити не зможе. Прошу вищі сили захисту міцного, буде так і так. Вогні згорить весь біль і більше не болить. Отсікаю всі пуповини, отсікаю агресор на віки вічні, більше втручатись у життя не зможе. Буде так і так є. Прошу вищі сили, допоможіть, отсічіть. От так. Так що можна переглянути 9 разів одне відео. Це теж спрацює на одну людину або до 3 людей можна промовляти. От. Таким чином, це перебудова простору. Що ви хочете, щоб у вас цю людину із простору убрали, щоб вона вам більше не заважала, щоб вона не псувала вам життя. Якщо є загроза життю, взагалі, що якщо над вами хтось знущається, це дуже гарно працює. Добре. Хочу нагадати, щоб ви не забували зробити відгук. Це може бути донат, подобайка. Можна зробити, поділитись відео, це теж відгук. Люба ваша реакція – це відгук на те, що ви вдячні, що Всесвіт вам допомагає, щоб допоміг очиститись від агресора, отсікти агресора. Так набагато краще і швидше буде працювати відрізання. Добре, тут буде допрацьовувати. Я дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Будемо продовжувати. І на цьому все. До зустрічі!